Добрий день.
Добрий.
Як вас звати?
Мене звати Даніела.
Дуже приємно, мене Віталія. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи потрібно, щоб батьки купували житло для своїх дітей?
Ну, це спірне питання. На мою думку, якщо є можливість, то це чудово, звісно. Але якщо немає, то, думаю, це не дуже велика проблема.
Людина сама по собі має старатися, але якщо будуть такі варіанти, ну, вони, типу, дали 50% від того, що людина має старатися.
Тобто ви за для того, щоб була така фінансова підтримка для дітей?
Якщо є можливості, то чого ні?
Ну, складне питання. Чи мають, чи не мають, це, напевно, кожен вирішує особисто. Ну, кожен з батьків хоче допомогти своїй дитині чимось, а там уже хто як може. Ну, наприклад, я би хотіла своїм дітям дати житло, а як буде, не знаю.
Позитивно, бо сам живу зараз у батьків, ну, квартиру батьків, які купували, ну і однозначно позитивно дивлюсь на це.
Ну, якщо є така можливість, це добре.